Чи міг Юрій Федькович, не будучи освітянином за професією, не маючи спеціальної педагогічної освіти, не дбати про народну освіту, про освіту для діточок рідного народу? Закономірно, що не міг. І хоча він починав свою діяльність як літератор, як поет, як письменник, але всі ті статуси, якими він служив для рідного народу, і в статусі війта, і в сервітутних процесах, коли він захищав рідних селян, гуцулів у горах, і перебуваючи десять років в армії, в війську, бачачи жалюгідню безграмотність руського солдата і його нездатність захистити свої права і себе, зумовили його як відданого сина свого народу дуже ґрунтовно подумати про розвиток освіти для руського народу. Педагогічний талант Федьковича дуже яскраво проявився у війську. Він надзвичайно любив руських жовнярів, він дуже допомагав їм. Як вони згадували, на муштрі був строгий, вимогливий, але надзвичайно добрий, нікого не карав. І коли Федькович бачив про те, що вони були безграмотні, вони не, не могли захистити себе, вони не вміли читати й писати, то, звичайно, це його спонукало вчити їх. І він вчив. Він записував від руських жовнярів народні пісні. Він багато писав сам пісень. І треба сказати, що вони радо підхоплювали, бо ті пісні лягали їм на душу. І є такі спогади, коли де військо було е, в тому чи іншому місті, вони відвідували службу Божу, то саме Федькович завів такий цікавий звичай. Він заходив жовнірами, красиво одягненими, в храм, просив благословіння у священника, і коли священник давав це благословіння, вони всі виконували руською мовою гімн цісарю. Це було унікальне видовище за своєю красою, за звучанням, а вчив співати жовнярів саме Юрій Федькович, так що люди з усіх цих міст сходилися подивитися саме на нього. Саме у війську він пише буквар для господарських діточок. Це був тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Далі, коли він повертається з війська, він займається приватним вчителюванням. Його надзвичайно любили діти. Це були, звичайно, панські діти, яких він на Путильщині вчив німецької, французької мови, стенографії, музики. Як згадували його учні, він це вмів, робив особливо розважливо, з індивідуальним підходом до кожного.
Ну а далі його робота в сервітутних процесах по захисту селян, його робота війтом. Що ж він бачив? Чому селяни так страждають? Чому вони так пригнічені і чому вони такі безправні? Однією із ключових причин те, що вони безграмотні. Вони не можуть себе захистити, вони не знають своїх прав, вони не можуть навіть отримати елементарну інформацію, яка би допомогла їм в їхньому повсякденному щоденному житті. Це також спонукало його дбати про просвіту й освіту для рідного народу. І в сервітутних процесах, і будучи війтом, він мав величезний авторитет у селян, йому довіряли. Дуже такою його важливою знахідкою щодо просвітництва народу і е, перешкоджання деморалізації народу. Адже треба сказати, що пили селяни дуже часто через те, що вони не були грамотними, вони не тягнулись до книжки, а тягнулись до інших забав, далеко неморальних і не таких, які сприяли їхньому розвитку. І Федькович, який сам кохався в грі на лірі, в грі на гітарі, вирішив вчити музики і привчати до грі на лірі простих селян. І він це робив. Він замовляв і власним коштом у гуцула ці ліри і вчив. Навіть є таке свідчення одного пароха, священника зі Львівщини, який каже, що коли одного разу гостював у нього Федькович, він дорікнув пароху на його е, такі е, речі про те, що селяни п'ють багато. Федькович запитав, а що ви робите на противагу? Що ви дали цьому народу? Чи дали ви грамоту, чи дали ви музику, чи підтримали ви отой народний дух? І, і цьому пароху він допоміг, замовивши кілька лір, привізши все село, і в, цьо, в це село, і в цьому селі навчаючи грати. Тобто, отак поступово, по своєму життєвому шляху він формував, кристалізував оті педагогічні ідеї, щоб потім їх втілити для розвитку народної освіти на Буковині. Пани дуже були незадоволені успіхом Юрія Федьковича у селян. І думали, як би його трішечки від е, оцієї його роботи, від безпосереднього спілкування з селянством е, відсунути, забрати. І вони придумали. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році його призначають шкільним інспектором. Ну, це, хоча е, мотив е, керівництва був, щоби е, все ж таки Юрій Федькович не напряму спілкувався з селянством, але, по суті, вийшло дуже блага справа з їхнього боку, призначивши Юрія Федьковича шкільним інспектором. Попрацював він цим інспектором всього три роки, але насправді, без перебільшення, він зробив своєрідну революцію у розвитку народної освіти на Буковині.
В чому вона полягала? Перш за все, він, як шкільний інспектор, об'їздив всі школи і добре вивчив ситуацію. Що він побачив? Більш ніж жалюгідний стан. Ну, наприклад, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. В Іспаській школі, де на списку дітей, які мали би бути охоплені школою, було близько двохсот. По суті, записаних до школи було п'ятдесят вісім, а в класах він зустрів всього п'ятнадцять. Вашківці, біля триста дітей шкільного віку. Е, так само близько шістдесяти, які є на списку. В школі він побачив всього дві дитини. Це була реальна ситуація тогочасна на Буковині. Школи нібито були, але через те, що вони були в страшно жалюгідних, неприпустимих для перебування дітей приміщеннях, через те, що не вистачало вчителів, через те, що вчителі дуже часто були неграмотними, і тільки закон Божий здебільшого викладався руською народною мовою, яку розуміли сільсь-, е, селянські діти, а все решта німецькою, е, то простий селянин казав, казав так: не віддам дитину до школи, щоб німці там не муштрували і не мучили. І таким чином, хоча номінально рахувалося, що, що школи на Буковині були, але вони не виконували свою функцію. Побачивши оцей жалюгідний стан, він почав писати свої звіти і звернення до окружної шкільної управи. Він наполягав, по-перше, на матеріально-технічному стані на приміщеннях, на підручниках. Підручники були вкрай незадовільні. Е, як зазначав Федькович, вони були написані мовою незрозумілою для селянських дітей. Е, там не було матеріалу, який би розвивало дітей, та їх взагалі не вистачало, ні підручників, ні зошитів, ні обладнання. Е, були великі проблеми з соціальним забезпеченням вчителів, тому і вчителі ніхто не дуже й хотів іти. Інтелігенція, яка здобувала в чернівецьких закладах кращу освіту, вона не спішила йти вчителювати. Тому що, як зазначав Федькович, конюхи у панських конюшнях не заздрили в той час заробітній платі вчителя. Саме цю проблему соціального захисту вчителя, а відтак його професійності підняв Федькович. Перше, на що наголошував, це педагогічна освіта. Друге – запровадження і систематичне проведення курсів для вчителя, підвищення кваліфікації. Третє – підручники і вся шкільна література. Найбільш прогресивною ідеєю його стало те, що правопис має бути фонетичний, тобто як чую, Так і пишу. Близький до звучання народної мови. Тільки такий правопис буде зрозумілий для простої дитини. Але, на жаль, в той час побутував і книги були написані етимологічним правописом, незрозумілим для е, дітей, незрозумілим для людей. І е, цінність букваря для господарських діточок Юрія Федьковича, е, цього першого букваря, якраз в тому, що він був написаний правописом фонетичним. Е, Юрій Федькович почав об'їздити школи дуже активно. Не вистачало вчителів, він сам проводив уроки. Він спостерігав, як проводять уроки вчителі. Він відзначав кращих, писав окремі листи, звернення до керівництва, до шкільної управи, щоб відзначити. Він безперервно звертався про підвищення заробітної плати і працював над підручниками. Якщо підручників нема, то їх треба було творити. І він за це взявся. Крім букваря, він пише читанку «Вечерниці», читанка для діточок, е, і декілька ще інших варіантів читанок. Він пише співанники в різному укладі, колядники, співанники. Мав великі він надії, що його е, буквар і його читанку, його співанники схвалить православна консисторія. Адже в той час без схвалення православної консисторії е, ці підручники не могли використовуватися у закладах освіти. Він подав на схвалення. Було велике його розчарування, коли консисторія буквар не схвалила. Схвалила спочатку тільки співанник і аж уже декілька років пізніше схвалила читанку. Е, існують такі спогади е, сучасників Юрія Федьковича, які пояснюють, чому так сталося. Тому що тогочасний голова Руської бесіди Василь Продан, священник, е, який мав велику вагу в консисторії, сам згадував так, щоб я на старості літ перевчався правопису. І це стало причиною. Оце таке, оце непорозуміння, це небажання змінюватись, і духовенства в тому числі, відповідно до реалій часу, стало причиною тому, що надзвичайно прогресивна книга, книги того часу, які створив Федькович, які могли вже тоді почати служити нашим діткам, руському, українському народу, вони не дійшли до читача. Дуже сподіваюся, що ми виправимо цю історичну несправедливість і цей буквар, як один із перших написаним українською народною мовою на фонетичному правописі, все-таки ми побачимо. Він був цікавий тим, що, крім відомостей про мову, коротенькі оповідання про вчителя, про його роль, а далі дуже багато фольклору.
Федькович був зачарований, зачудований фольклором, він відчував його. На основі фольклору він творив. Рідна сестричка Марічка передала йому цю любов, вона його наповнила в дитячі роки, і далі це все тільки він доповнював. І от сторінки підручника, букваря, читанок були переповнені приказками, оповідками, мудрішками, різноманітними малими жанрами, які були зрозумілі, які були доступні, які надзвичайно зацікавлювали учнів. Надзвичайно важливим його внеском було сприяння розвитку дитячого письменства на Буковині народною мовою. Саме тут Федькович приклав дуже багато зусиль і, по суті, на цих зусиллях, на цьому старті ми далі отримали оце дитяче письменство, твори дитячі від Омеляна Поповича, від Євгенії Ярошинської, від Дмитра Макогона. Адже саме Федькович, будучи редактором газети «Буковина», це його ініціатива зробити щомісячний додаток «Бібліотека для молодежі». Це був журнал як додаток до газети. І саме в цьому додатку для молоді, для дітей оці письменники буковинські, молоді, прогресивні, почали писати твори. Саме тут він і вміщував свої твори. Адже він бачив, що цього дуже потребують е, українські діти, прості діти простих селян. Мистецтво розквітає чи занепадає завдяки художнику, а школа завдяки вчителю. Школа – це духовна фотографія вчителя. Ці слова проголосив Федькович, у яких вміщене все його розуміння ролі вчителя в долі народу, в розвитку школи, та й краще, звичайно, не скажеш. Для вчительства він працював. Вчительство він захищав. Своїми працями, виступами на конференціях, матеріалами, підручниками він намагався допомогти. Він уклав науковий план для шкіл, програму «Як лучше діточок навчати». В цьому науковому плані було передбачено широку, таку потужну гуманітарну і природничу підготовку дітей, звичайно, вивчення музики, естетичне виховання і все це на національній основі. Але, на жаль, консисторія і цю програму «Як лучше школи укладати народні» так само не погодила, повернула Федьковичу. Він працював шкільним інспектором всього три роки. Але за ці три роки він справді зробив революцію свідомості інтелігенції української, яка пліч-опліч з ним намагалася допомогти рідному народу, розвивати освіту, просвічувати народ. І саме головне, щоб школи народні, навчання велося рідною, українською, народною мовою, щоб діти здобували хорошу освіту.
Це робота з вчителями, це творення підручників, це фонетичний правопис, це соціальний захист вчителя, це звертання до шкільної округи про приміщення для шкіл і матеріально-технічну базу. Це постійна систематична робота з педагогами на конференціях, на зустрічах, на курсах. І, по суті, оці кроки, вони заклали фундамент для того, щоб в подальшому освіта на Буковині активно розвивалася. Що діти без школи? Що рільник без поля? Що рілля без плуга? Що гола стодола? Що діти без школи, як вівця без околу, а риба в безводдю, а без цвіту пчоли.